Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено ось такий автомобіль, як Audi к'ю п'ять. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Авто з Америки з мінімальними пошкодженнями. Даний автомобіль, друзі, ми доставили для нашої замовниці в Київську область. А зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на найбільшому авторинку України, в місті Луцьку. Всім приємного перегляду! Renault Megane третього покоління. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, ціна шість вісімсот, двісті сімдесят тисяч, номер телефона власника. Renault Megane третього покоління з бензиновим двигуном один і шість на зимовій резині. Машинка в кузові універсал. Ось такий Renault Megane третій. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, авто дві тисячі десятого року, один і шість бензин, двісті тридцять одна тисяча заявленого пробігу, ціна шість тисяч чотириста. Ось такий Volkswagen Golf Plus, дві тисячі десятий рік. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева і салон. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і чотири, сто дев'яносто тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна п'ять тисяч триста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Фабія. Машинка в кузові універсал на зимовій резині. Є задній парктронік автомобіля. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Ось такий салончик, задня поличка.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Note. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч триста, номер телефона власника, ось такий автомобіль. Nissan Note з дизельним двигуном один і п'ять дизель, економний автомобіль, друзі, на літній резинці. Ось такий автомобіль, в кузові хетчбек. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий тканиновий салончик автомобіля. Поличка присутня. Dacia Duster. Авто дві тисячі дванадцятого року, бензиновий двигун один і шість, ціна сім сто, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Dacia Duster з бензиновим двигуном один і шість, мотор К чотири М, на всесезонній резині, в білому кольорі. Ось така машинка. Є форкоп. По комплектації авто має два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Opel Astra J. Авто дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і шість бензин. Ціна шість дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Opel Astra J. Машинка на зимовій резині, на дисках. Авто в кузові універсал. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка п'ятиступенева. Volkswagen Golf сім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року з дизельним двигуном один і шість дизель, автомат. Ціна дванадцять двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Golf сім, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, ціна дванадцять двісті. Авто має передні і задні парктроніки на дисках, на зимовій резині, в кузові універсал машинка. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, автомобіль дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном один і шість бензин, сто п'ять кінських сил, ціна шість тисяч сімсот, двісті двадцять чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Ось такий автомобіль Renault Kangoo. В кузові пасажир. Такий автомобіль, є форкоп. Хто мало їздить, шукає собі черевичка каблучка. Ось такий автомобіль. Авто має чотири склопідйомника, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий салончик. Оригінальний пасажир. Кого цікавить. Nissan Qashqai. Авто дві тисячі одинадцятого року з дизельним двигуном один і п'ять дизель, сто тринадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, комплектація Bose, ціна одинадцять тисяч шістсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Nissan Qashqai в Bose комплектації, дві тисячі одинадцятий рік, ціна одинадцять тисяч шістсот. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ, по комплектації чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, ем пе і, двісті двадцять одна тисяча заявленого пробігу від продавця. Ціна шість тисяч, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Touran в червоному кольорі, на літній резині. Ось така машинка. Авто має форкоп. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салончик. Kia Sportage, авто дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель, двісті двадцять чотири тисячі заявлено пробіг від продавця, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Kia Sportage, дванадцятий рік, один і сім дизель, на зимовій резині, на дисках, в класичному сірому металіку автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, комбінований салон, чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева.
Ось така машинка. Volkswagen Tiguan, авто дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. сто сорок чотири тисячі заявленого пробігу, не битий, не топлений. Ціна сімнадцять двісті. Це, друзі, Америка. Ось такий автомобіль. Volkswagen Tiguan, дві тисячі сімнадцятий рік. Машинка з Америки. Ціна сімнадцять двісті. По комплектації авто має безключовий доступ. Мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат, ось такий от салончик. Mazda C X п'ять, авто дві тисячі дванадцятого року з дизельним двигуном два і два дизель, не фарбований. сто дев'яносто вісім тисяч заявлено права від продавця, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, автомат. Ось такий, друзі, автомобіль. Mazda C X п'ять. Машинка має передні і задні парктроніки. В білому перламутрі. Присутній форкоп. Повний привід. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Такий, друзі, тканиновий салончик. Кого цікавить така Mazda C X п'ять, телефонуйте. Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном один і шість дизель, двісті двадцять три тисячі заявлено пробіг від продавця, ціна одинадцять шістсот, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Touran з дизельним двигуном один і шість дизель. Машинка на комплектації Матч. На літній резині, на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, комбінований ось такий ось салончик, друзі. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Renault Scenic, авто дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К, ціна дев'ять триста на автоматі. Друзі, на роботизованій коробці ось такий Renault Scenic в короткій базі, на зимовій резині. Авто має безключовий доступ по всіх дверях. Машинка по комплектації має чотири склопідіймача, регульне складання зеркал, мультикермо, клімат-контроль, комбінований ось такий салончик, навігацію.
Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot двісті сім, авто дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном один і шість бензин, автомат, ціна п'ять п'ятсот, сто шістдесят тисяч заявленого пробіга, друзі, від продавця. Ось такий Peugeot на штампах. Ну, є там всякі такі, друзі, дрібні моменти, косяки, є задній парктронік по автомобілю. Ось такий пижик. Тут, друзі, йде автомат. Авто має два склопідіймача, кондиціонер. Ось такий салончик. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті тринадцять тисяч заявленого пробіг від продавця. Ціна шість тисяч, номер телефона власника. Ось така машинка. Volkswagen Golf п'ять в кузові хетчбек, на дисках, на літній резині. Авто має задній парктронік. Авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Такий гарний, хороший, чистенький салон. Volkswagen Touareg. Авто дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном чотири і два дизель. двісті тридцять заявленого пробігу від продавця, ціна двадцять п'ять тисяч, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Touareg. Машинка на зимовій резині. чотири і два дизельний двигун. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ. чотири склопідйомника, мультикермо, підігрів сидінь. Гарний такий шкіряний салончик, навігацію. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Ford Focus, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, дизельний двигун один і шість дизель, ціна сім тисяч, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Ford Focus. Машинка має передні і задні парктроніки з дизельним двигуном один і шість дизель на зимовій резині, на звичайних штампах. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf п'ять, авто дві тисячі п'ятого року з бензиновим двигуном один і шість ем пе і, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна п'ять триста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Golf п'ять. Авто в кузові хетчбек.
Ось така машинка. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Такий салончик. Nissan Leaf, електрика, друзі. дві тисячі дванадцятого року авто, сто двадцять чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, двадцять чотири кіловати, ціна п'ять тисяч двісті, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Nissan Leaf, друзі. Машинка проїжджає в районі сто двадцять сто сорок кілометрів. Ось такий автомобіль Nissan Leaf в білому перламутрі, на зимовій резині. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль. Ось такий салончик. Nissan Leaf, друзі, електрика. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, сороковка. Комплектація Tekna, сто тридцять сім тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна дванадцять сімсот. Ось такий автомобіль, Nissan Leaf, сороковочка, комплектація Tekna Bose. Авто має передні і задні парктроніки на зимовій резині, в білому перламутрі. Ось такий автомобіль, друзі. Авто має безключовий доступ. По комплектації чотири склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, навігація, ось такий комбінований салончик. Кого цікавить машинка, телефонуйте. Kia Niro, електрика. Авто дві тисячі двадцятого року, сто шість тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна вісімнадцять тисяч, шістдесят четвірочка. А, вибачаюсь, перекреслив продавець сімнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Kia Niro. Машинка проїжджає в районі п'ятсот кілометрів. На зимовій гарній резині. Авто має безключовий доступ. Передні і задні парктроніки. Друзі, резина нова, безключовий доступ. Мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий комбінований салончик. Хто собі шукає електрику, друзі, хороший варіант. Ford Focus, автомобіль дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном один і шість бензин. Ціна п'ять тисяч двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Ford Focus з бензиновим двигуном. Машинка на дисках, в кузові універсал.
Волі така, бачу, друзі, простенька комплектація. Авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot триста вісім, авто дві тисячі шістнадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість дизель, сто шістдесят тисяч заявленого пробігу від продавця на Айсіні. Ціна одинадцять двісті. Ось такий, друзі, автомобіль. Машинка має передні і задні парктроніки на зимовій резині, на дисках. Авто на українській реєстрації, машинка в кузові універсал. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат, друзі. Тут іде Айсін. Ось такий салончик. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Volkswagen Passat бе сім, автомобіль дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і чотири Саха, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Passat бе сім. Авто має передні і задні парктроніки на гарній зимовій резині. Машинка в кузові універсал, в класичному сірому металіку. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має, бачу, безключовий доступ, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, механіка шестиступенева, тканиновий ось такий салончик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Volkswagen Jetta. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті дванадцять тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять сімсот. Ось такий от автомобіль Volkswagen Jetta. Хороший та надійний двигун один і шість ем пі ай. Ось, друзі, ось вам Mazda. Ось що буває з Маздами шестерками. Ось така ситуація. Так, вернемося до Volkswagen Jetta. Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має кондиціонер, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda шість. Автомобіль дві тисячі шостого року, два і нуль бензин, сто сім кіловат на механіці, двісті двадцять п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його вісім триста п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Mazda шість, свіжо пригнана. Автомобіль в кузові універсал.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, такий ось комбінований салон, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті п'ятнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість тисяч п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий ось Volkswagen Golf Plus. Автомобіль в гарному кольорі. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, ось такий от простий салончик. Доволі непоганий. Авто на зимній резині, на дисках. Хто собі шукає, Golf Plus, один і шість газ бензин, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його дев'ять тисяч, номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки в гарному асфальтовому кольору. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте.